Напередодні ж головнокомандувач Залужний оприлюднив бачення стратегії перемоги України у війні. Статтю опублікувало CNN, також текст виклали на сайті Міноборони. Головком зазначив, що Україна вже має можливості для знищення ворога та забезпечення існування державності, але для цього військо слід насичувати високотехнологічними засобами, створити умови для якісної підготовки особового складу з огляду на реалії війни. Згадав Залужний і про необхідність непопулярних кроків, які потрібні для перемоги, зокрема про мобілізацію, яка нині вкрай необхідна війську. Також головком проаналізував чинники, які можуть знесилити Росію, а це не лише перевага в повітрі українського війська, а й позбавлення окупантів можливості для наступу.
В сучасних умовах Збройні сили України разом з іншими складовими сил оборони держави володіють спроможностями, які дозволяють не тільки знищувати ворога, а й забезпечують існування самої державності. Тому вкрай необхідно скористатися можливостями, наданими новими умовами війни для максимального накопичення новітнього бойового потенціалу, який дозволить меншими ресурсами завдавати супротивнику максимального урону, зупинити агресію і убезпечити від неї Україну у майбутньому.